Що таке спадкування за законом? Давайте розбиратись. Коли мова йде про спадщину, існує два основних способи її отримання. За заповітом, коли спадкоємець заздалегідь вказує, кому дістанеться його майно. За законом, коли заповіту не існує або він не може бути виконаним. Спадкування за законом актуально у таких випадках. Заповіт не складався, заповіт визнано недійсним, у заповіті передбачена лише частина майна, а про іншу частину забули. Спадкоємець за заповітом відмовився від спадщини, помер чи не був підпризначений. Як працює черговість спадкоємців? Закон визначає 5 черг спадкоємців. Вони вступають в права лише за відсутності спадкоємців попередньої черги. Основні критерії, які враховуються: близькість родинних зв'язків, наявність шлюбу чи усиновлення, спільне проживання чи перебування на утриманні. Чи можна одночасно успадковувати за законом і за заповітом? Так, таке можливо у випадках, коли заповідано лише частину майна. Наприклад, заповіт охоплює лише конкретну нерухомість, а решта майна розподіляється за законом. Заповіт визнано частково недійсним. Важливі нюанси. Якщо всі спадкоємці попередньої черги відмовляються від спадщини, вона переходить до спадкоємців наступної черги. Особа, яка утримувала спадкодавця матеріально або фізично, може звернутися до суду за правом на спадщину, навіть якщо її немає в чергах або в заповіті. Всі документи про домовленість між спадкоємцями мають бути нотаріально посвідченими.